У нас сьогодні на огляді три вида патронів 9,21. Сьогодні нам поможе це все відстріляти нова така пушечка. Називається вона Агдаш. Агдас, як там? Турецька. Турецьке произведение искусства в калібрі 9 на 21. Так, що хотів вам сьогодні показати. Патрон СТС дозвуковий. Фіочі. І новиночка від СТС. Я думаю, що вам треба поспішити їх купити, вони вже заїхали, вони вже на полиці. Новий патрон СТС FMG. Тут дуже цікавий носик, зараз я вам його продемонструю. Хочу вам показати, як вони будуть з глушником працювати, ці патрошики. Отакий носик великолепний. Зараз я це все продемонструю. Отак нові СТС виглядають. СТС заявляє, що вони будуть мега кучні, що вони будуть мега точні. І балістика у них шикарна. Ну, це зараз все глянемо. Пару раз я дам в бумагу, пару раз в железо. Так, оператор, в сторону. Так, ми працюємо з петличкою, да? Тобто звук, в принципі, буде передаватися нормально. Так, новий СТС відпрацював. Лягає він довольно кучненько. Зараз попробуємо Фіочі. Що нам скаже? Ну, по звуку, от прям по хлопку вони відчуваються, що вони от прям потужніші. Кулька теж FMG-шка, звичайно. 124 грейна. Тут у нас, вже не пам'ятаю, тоже 120, тоже 124. Ну прям чувствуется шлепок, да, такий уверенный. Так, и изюминка, дефицитик. Почему дефицитик? Потому что дозвуковий патрон, він реально дороговастенький. Все снимаем одним кадром, без нарезок. Не, GoPro-шку мы все-таки всунем. Прям відчувається, да?
Я думаю, от прям чути різницю. Як працює дозвук, як працює звичайний. Разниця невелика, я не знаю, треба воно вам буде переплачувати чи ні, але як мінімум перегаз відчувається, в лице трохи летить, на дозвуки менше. Плюс на дозвуки буде менше засиратися сам ствол. Тут у мене настріла на Агдасі вже 1000 плюс, вже в сервісному центрі я був, розсипався УСМ, розсипався буфер. Сразу це відео можна назвати огляд на СТС і отзыв про турецький Агдас. Да, 1000 настріла, він просто розсипався. Розсипався, повторюсь, буфер і УСМ. Ібіс по гарантії все відремонтували, все безкоштовно, за що їм дякую. Так що все, на сьогодні все. До свидания, до скорых встреч, цілую в плечи.